сорок відсотків від запланованої кількості – такий мобілізаційний показник не з кращих, але і не найгірший у області. Причини, запевняє майор Ігор Тищук, потрібно шукати в колишній системі військових комісарів та недосконалому законодавстві. Це вкупі і призвело до погрішностей, допущених під час чотирьох мобілізаційних хвиль.
Перша черга мобілізації по четвертій хвилі закінчена. Проходить оповіщення в рамках другої черги мобілізації. Наразі військкомат, Тячівський районний військовий комісаріат працює з сільськими радами, підприємствами, державними установами по оповіщенню та призначенню військовозобов'язаних до складу тих команд, які ми повинні укомплектувати.
На своїй посаді пан Ігор трохи менше місяця, проте вже бачить, як можна нівелювати проблеми, які зривають плани мобілізації. Перш за все потрібно налагодити ефективну співпрацю з органами місцевого самоврядування. У цьому випадку йдеться про голів сільських рад, які повинні добросовісно виконувати покладені на них реєстраційні функції. По-друге, оцифрувати всю документацію та особові справи, що в подальшому полегшить внесення інформаційних правок по тому чи іншому громадянину, що перебуває на обліку. Не варто забувати і про історичні особливості району та географічне розташування, звідси і відсутність чоловічого населення, яке традиційно перебуває на заробітках.
На сьогоднішній день Тячівським військкоматом призвано, ну, більше, трошки менше, скажімо, півсотні людей. Ну, план по призову ми однозначно не виконуємо, але якщо в процентному відношенні десь порядка біля сорока відсотків тих завдань, які ми мали, ми виконали. Проблема полягає в тому, що не в бойовому духу, а в тому, що люди, люди виїхали за межі держави і країни, і фактично їх неможливо оповістити. Ну, специфіка краю Тячівського і взагалі Закарпаття полягає в тому, що за відсутністю підприємств, на яких би люди могли працювати, люди шукають десь е, такі от моменти, щоб заробити собі на життя.
Як би не було, але друга черга четвертої хвилі мобілізації триває. Наразі йде сповіщення і уточнення облікової інформації. Як запевняє Ігор Тищук, на цьому етапі призвані до лав Збройних сил не братимуть участь у бойовому злагодженні, позаяк всі частини укомплектовані січневими призовниками.